Всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Вінниця. До нас сьогодні на продаж приїхав B M W X шість дві тисячі одинадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном двісті шістдесят п'ять кінських сил, X-Drive на повному приводі, оригінальні легкосплавні диски, всесезонна гума вісімнадцятого радіусу, червоний шкіряний салон, салон в доброму стані, мультикермо, датчик світла, сенсор дощу, пам'ять сидінь. Автомобіль має пробіг двісті сімдесят одну тисячу кілометрів, передні та задні парктроники, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. По коробці жодних питань немає, клімат-контроль. Є деякі підкраси по автомобілю, але вони всі виправлені. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг. Якщо зацікавив вас наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Знаходимося в місті Вінниця, адреса Соборна один А, компанія Автопарк.